Добрий день, підписчики, гості каналу. Робимо порівняння двох тюків соломи. Такого порівняння ніхто не проводив в Ютубі. Всі там порівнюють техніку. Ну, це так само можна порівняти техніку там іностранний, <clears throat> імпортний виробник і вітчизняний виробник. Ось такі два тюка соломи. Солома пшенична, як вони гармонійно виглядають. Один з другим можна, звісно, взяти, положити так зверху. І взагалі буде красота. Ось такі два тюка соломи. Солома пшенична, що той, що той. Ну, ви бачите по самому кольору. Один і другий вони відрізняються. Я розкажу, чому вони так відрізняються ж. Як я сказав, це як порівнювати, там, скажімо, імпортна техніка із вітчизняною. Отакі два тюка соломи, отаке у нас порівняння. Ось як ви бачите, ну, це як слон і моська. Да? Зараз розкажу я про великий тюк. Що це за тюк, потім перейдемо до малого тюка. Великий тюк я вже знімав, це на відео є прес Кроне Big Pack 1290. 12 це метр 20. Ширина його, це стабільна йде ширина метр 20 і висота 90 см. Це йде <clears throat> пресова камера метр 20 на 90, вона йде стабільна. А довжину вже робить кожне господарство під логістику, чим ці тюки з поля доставляють <clears throat> на ферму, там, чи куди їх десь для зберігання, чи в сінник. Ну, в основному то роблять, тут возять КАМАЗами, то роблять десь 2-2,10 на ширину кузова КАМАЗа. Вроді КАМАЗа 2,20 ширина, чи скільки, ну якраз на кузов КАМАЗа роблять а цей великий тюк. А це такі, це Кроне, один із лідерів ну, в мірі, в світі виробників для кормозаготовки техніки. Отакий тюк іде у нас, як ви бачите, 6 вірьовок іде таких, ну товсті вірьовки ж, що не можна і палець піддіти, як струна натягнуті. 6 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. В'яжеться з двох сторон. Один вузол, з цієї сторони вузли.
І з другої сторони вузли. Для чого це робиться? Для того, щоб сам тюк він держав форму. Тому що, щоб не було такого якогось маленький тюк, бачите, виходить, з однієї сторони вузол, і він вже робиться як яйце, його скручує вже. От бачите, вже воно, якщо мелка солома, то воно виходить як яйце його скручує. То що тут, щоб форму тюк держав, виходить, з двох сторон йдуть вузли. Ну, вес, звісно, у них вага, ну, дуже велика. Сіно вроді в інтернеті я дивився 600-700 кг. Ну, смотря яка сіно, вологість, як спресувати сіно, солома десь іде 300-400 кг. Ну, його взагалі, так сказати, нереально навіть з місця здвинути. Ось. Взагалі він навіть не шевелиться. Ну. Вага в нього, звісно, дуже-дуже велика. Як ви бачите, і тут, виходить, як на дві частини він розділяється, подається на пресову камеру. Ось, як ви бачите, з цієї сторони хорошо видно. Ось. Типа, як наче з двох сторон він, виходить, як два преса, мабуть, піддавлюєш. І тут, ну, страмбовано, навіть палець не продвинеш. Чого? Бачите, тут пшенична і тут пшенична солома. Ну, він має різний колір. Тому що, ну, комбайн, коли ложив валок, він ложить валок солому, потім йде прес. Тут вчора пресував прес, трактор тягав John Deere 8 серія 320R, 320 лошадиних сил. То він тут, звісно, маса слабувата. Я трохи підійду, я вам поймете, чого так маса слабувата. Самі бачите по стерні. І, ну, пшениця тут слаба-слаба. Тут може дала, якщо по 15, по 20 центрів, самі колосочки, це рекорд. Оце господарство крупне тут, ну, таке пшениця була тут слабувата ж. І тут ось комбайн ложе валок. Отак воно ложе, да, тут. Ви самі бачите, як воно ложе. Він ложе валок, прес іде підбирає цей же валок. Ну, він тут на великій скорості їхав, тому що маса невелика була. Він летів тут, ну, на великій швидкості. І що виходить? В самому пресові устроєний різак, ну, як і подрібнювач. Як раніше були комбайни, ну, всі комбайни є, тільки комбайн роздуває, А то виходить, комбайн ложен валок, і в самому пресу є різка. Ця солома подається на різку, ну, підборщик подає на різку, воно і ріже його, і потім подається на прес і пресує. І виходить, тут солома, вона спресована, виходить, як з різки. Ну, як раніше були ПТС, як гусак Нива там, чи Дон. Бачите, яка була солома в валку лежала, яка зараз ось подається на різку, різка ізмільчає цю солому і потім пресується. По-перше, це більше можна запресувати в самий тюк, побільше буде, тому що чим маса менша, вона, тим більше його в тюк можна запресувати же ж. І коли пресує по пресу, ви бачите сам прес, тому що тут великий тиск дає самі прес він. І він оцю палку, ну, скажімо, соломину ж, як я показував, цю соломину, ось, пшениці ось, да, стебло. Він оце стебло саме по собі він роздавлює, бачите? Воно все приплюснуте. І, ну, в основному у нас тут використовують ячневу, можна її кормити для худоби, а пшеничну йде в основному як найде на пістьол. І чи вона буде дужче подріблена, бачите, вона мелка, від того, що різка в самому пресові. Ну, в інтернеті я дивився, що цей прес стоїть 9 мільйонів гривень. Ну, може, чи беушний, чи новий, 9 мільйонів гривень. Він чим буде лучше подріблено, менша маса подрібнена ж, менше. І як ви бачите, все стебло, воно все сплющнуте. І буде краще для пістьолу йти, краще буде впитувати вологу, там рідку фракцію навоза, сеш так називаємо. Як бачите, солома тут взагалі капітальна, вона вся, ось бачите, вона все подрібнена, тому що в самому пресі устроєний різак. І сам по собі він колір, бачите, він стає білий, тому що сама маса подрібнена і прес її роздавив. То якщо ми тут підійдемо, да, ось це, ну, так само киргизстанець, який випускався в Совєтському Союзі, або там Форшріт, і потім почали багато завозити із ГДР. Ну і польські пішли вже, потім і там другі класи, джандіри. Ну, в принципі, той самий однаковий Киргизстан. То як бачите, ж, тут палка вона вся велика. Да? І, ну, понятно, що солома вона тут не подрібнена, тому що, ну, різки немає в більшому Киргизстані чи Форшріті, просто воно по боках ріже його. То тут ця солома, якщо взяти її на пістьолу взяти, то вона, звісно, вже хуже буде. Ну, таку, ну, в основному використовують нас ячневу солому із ячменя, вона тоді лучше ж пити. То тут, як бачите, вона По сравнению з тією ж, ну, він просто і пресує, ну, вона, ну, груба, скажімо так. Ну і вага тут, ну, там, однією рукою підняти, ну, може, кілограм там 15, там, може, в тюку є тут. І то хорошо. А такі, скажімо, таке порівняння, скажімо, Слонімоська, отакий тюк. Звісно, ця технологія, ну, як я сказав, 9 мільйонів стоїть. Ну, це, звісно, тут в одному господарстві є крупне, займається худобою, там в другому господарстві, я знімав мене відео Крони Big Pack 1290. То, звісно, ну, сам прес він стоїть дуже дорого. Як ви бачите, ось скільки на полі, скільки таких тюків лежить. Ну, маса тут слабовата, соломи, то тюків мало. Коли раніше маса більша, то тут, звісно, їх, ну, на других полях, то їх хто зна скільки. А так собирають. Ну, є, собирають там і ячневу солому, яка там іде, на корм теж додають. Ну, а пшеничну теж може в корм додає, я не знаю, яка у них тут рецептура. Ну, в основному на підстилку йде. А таке порівняння, скажімо, двох тюків, конечно, ну, якщо тут, хай, скажімо, 300 кг, то тут там 15, це 20 тюків, ну, я думаю, даже більше 20 тюків виходить. Ну, якщо 20 тюків, то тут буде більша куча з маленьких, ніж один великий. Звісно, щоб підняти його, це просто, ну, не підняти, навіть поставити на рубаш його. А таке і сам бачите, виходить, воно солома грубіша, його вже он складає, стягує яйцем, то тут він цю форму держить. Звісно, ну. І тут ось бур'ян є чуть-чуть, ну, що збоку спресовано, не палець не засунеш. Як сіно і солома, як ви бачите, вона вся подрібнена. Оце що саме головне, є, наприклад, там в інтернеті показують, що вже, ну, ложать на спеціальну пушку, вона подрібнює і розкидає вон там загони, розкидає вже подрібнену солому для того, щоб воно краще <clears throat> впитувало рідку фракцію навозу. І в подальшому тоді воно буде, якщо солома подрібнена, воно вже буде краще в кучах, скажімо, перегнівати, буде, ну, швидше воно, ну, навоз так само, він швидше перегніє кучі, то що він сам по собі подрібнений, чим така, наприклад, солома. Якщо цю солому вкинути на підстилку, вона перемішається там із навозом, із жидкою фракцією, то воно все одно буде довше ж кучі перегнівати, Чим така солома, ну, в принципі, ну, а це хоч і пшенична, але вона хороша. Це, якщо такий, звісно, один-два тюка на цілу зиму з головою хватить. Ну, в принципі, он є, можна потягнути, звісно, ну тут взагалі ти його не то, що з міста не двинеш, тут, ну, вага та таке. Так що прийдеться таким апендицитом <clears throat> заготавлювати такі, а це наша солома, а це, звісно, не наша солома. Так що таке було відео порівняння двох тюків. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, кому понравилось. Дальше я покажу, тут хотів показати, як є спеціальна машина, яка автоматично, ну, прицеп до трактора він причіпляється і автоматично збирає по полю цей прицеп тюки. Звісно, таких прицепів в Україні, ну, ще до війни було пару штук. Ну, це їх технологія дуже інтересна. Якщо я застану, я покажу, як вони збираються, як ця машина, ну, в принципі, дуже інтересно. Так що таке у нас сьогодні відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.